Хотілося дітей дуже побачити.
Юрію Рубану 54. Він з Помічної Новоукраїнського району. Півроку, як він повернувся з полону. Та каже, все пам'ятає до дрібниць. До повномасштабного вторгнення працював на залізниці, пішов у військкомат на третій день російського вторгнення. З першого разу його на фронт не взяли через стан здоров'я.
Спочатку 26 лютого я пішов сам в воєнкомат, пройшов комісію. І комісію виявило, що я обмежено придатний. І мене не взяли. Ну, потім я таки добився свого, щоб піти. 18 квітня пройшов ще одну комісію. Мене там не сильно запам'ятали, тому я десь вже знав, де треба сказати, що ну, про своє здоров'я не казати. І так я чекав ще 3 місяці, я чекав, ну, телефонував до воєнкома, щоб ну, не забули за мене. І 18 липня я попав в частину.
Розповідає, був на Херсонському напрямку, потім в Бахмуті. Там і потрапив у полон до найманців приватної військової компанії «Вагнер». Це російське збройне формування. Говорить, тоді в окопі разом з ним було ще п'ятеро українських військових. Їх оточили російські найманці.
Ми в кінці листопада приїхали, в Бахмут зайшли, здається, 28 листопада. І 17 грудня мене взяли в полон. Вийшли на позицію, ну там ми мали продовжувати рити окопи, ну і пильнувати, щоб ніхто не проходив. А вони, там дорога була, ми з одної сторони дороги, а вони з другої, там практично поруч. Потім почалась стрілянина, трохи нижче, хлопців менше було, там четверо. І там було двоє молодих, вони тільки прийшли. То мене старший відправив, ну, до них. У нас ну, відразу з'явились поранені, і я в тому числі. Але евакуюватися ми не могли. І тому ми зрозуміли, що далі цього окопа ми вже нікуди не підемо. І, ну, звичайно, що чекали на підтримку, і насправді там ну, пробували до нас прорватися, не змогли. Був дощ, і ми були всі грязні, руки грязні, а магазини потрібно було заряджати патронами. І з патронами, ну, там, Болото, попадало в магазин, і тоді, ну, почали клинити автомати. То в одного, то в іншого. Ну, ми боролися якось з цим. Але в один момент, там, де наші були хлопці вище, з тої сторони зайшли, вже обійшли нас вагнерівці. Ну, ті хлопці зараз вважаються безвісти зниклими. В цей момент у нас вже було троє тяжко поранених. Я поранений і двоє ще були, ну, не поранені. Але у всіх одночасно поклинили автомати. Вони, ну, стріляють по нам, ми не відповідаємо. Ну, вони були там буквально 30 метрів від нас. Вони, ну, стали в повний ріст. І, ну, там шалений потік пуль. Коли я вийшов вже з окопа, руки, ну, за голову мені сказали. Я тільки вийшов, пролунав постріл, і мені, ну, я почув, що запекло у мене в боку лівому. Потім мене збили з ніг, почали бити, і вже потім я почув, що хтось ще живий.
Каже, попри рани й біль, йшли самі, інакше б вагнерівці їх добили. Під час допитів постійно погрожували розстрілом.
Затвор передьорнув, у мене очі закриті, весь час очі закриті були. І поверх голови, ну, імітували розстріл. Так два рази мені <clears throat> стріляли в мене. То око чуть не видавили, я не знаю, чим вони, чи наче як і не ніж, ну щось гостре. Це били мене тут, ну, в основному по голові, прикладами, ногами. Там. Пальці ламали.
Розповідає, у полоні був в Первомайську Луганської області. Поранення лікував полонений український військовий. Мали йод, перекис водню та бинт. У кімнаті площею 30 квадратних метрів жили 30 людей. Зі стелі постійно капала вода.
Там частенько бували крики. Ну, хлопці, хто сидів більше вже тут, в полоні був, пояснили мені, що це не наших б'ють, а б'ють своїх. Там в цій же тюрмі були і вагнера. Ну, чого вони туди попадали? Можливо, за те, що відступили, можливо, ще за щось. І, наприклад, ми як мінялися з ними, там кілометр десь дороги був, то ми назустріч один одному йшли, то нам ще в тюрмі, хто там на допитах, оце нам допити, то вони нам казали, що їхні вагнера сюди ж, в цю тюрму і приходять. Там, типа, лазарет був, камера, де тільки були поранені. А вже хто, ну, більш-менш здоровий, його відправляли в наступні камери, а сюди ж додавалися нові хлопці.
Пролікували, оце цей медик нас. Ну, в основному що, всі з пораненнями, всіх дирки. І це йод і бинт запихали. У мене, наприклад, була рука переламана, ніхто <laughs> знімків, звичайно, не робив, так вона в мене і зрослася, трохи зі зміщенням там. Ну, це таке лікування було. Спати не було де, тому що нар не хватало, то дехто спав на землі, на бетоні. І підстелить видавали просто бумагу. І якщо там холодно, то вкриватися також бумагою можна було. На повітря зовсім не виводили, ні туалета не було, ні води не було. Води давали нам півторалітрову пляшку або на двох, або на одного. Ну, коли на одного, ну, теж не хватало. У всіх температура там до 40 після поранень. Їсти давали один вагнерівський пайок, скажу вам, дуже поганий. Проти українського дуже поганий. Наші пайки дуже хороші в порівнянні з їхніми. Ну, там виходило 3 консерви по 90 грам. Ну, печення оце замість хліба. Ну і чай. Там пакет чи два. Ну, ми там виходили і супи варили, треба ж щось було і рідке їсти. То підігрівали, там спирт сухий був, але його теж не вистачало. Якщо чай грієш, то тоді не вистачить підігріти вже щось одне.
Говорить, у цивільному житті складно бачити, як рідні розшукують його побратимів.
Найважче бачити своїх друзів на фотографіях, з якими я був в цьому бою, і зараз вони вважаються зниклими безвісти. І от коли їх бачиш, ці фотографії, ну, відразу згадуєш той бій, ну, все те так нелегко воно <clears throat> про все це згадувати. І просто ж, ну, немає цих хлопців. Або були друзями ми з самого початку, <clears throat> призвалися разом.
У полоні чоловік був 2 тижні. Звільнили Юрія Рубана 31 грудня 2022 року. Тоді повернулись 140 полонених українців.
Ну, відчуття були такі, що я попав на батьківщину до українців. Дуже гарно нас зустріли після полону, хорошим автобусом. На кожній сідушці були пакети з їдою. Ми ж всі голодні після тюрми були. Потім нас повезли в реабілітаційний центр. Там, ну, дуже гарні умови були і дуже гарно нас там кормили.
Говорить, вдома його чекали двоє синів. Нині його мрія, аби в них було щасливе життя. Олена Жикалова, Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.